Привіт! Ми знову пропонуємо вам трішки розважитися та перевірити ваші знання чеської мови. Ласкаво просимо до гри «Вгадай, що означають ці чеські слова». Ваше завдання полягає в тому, щоб вгадати значення наступних чеських слів. Увага, починаємо. Перше, вгадайте, що означає слово «старост». Друге, вгадайте, що означає слово «худоба». Третє, вгадайте, що означає слово «жадний». Четверте, вгадайте, що означає слово «младенець». П'яте, вгадайте, що означає слово «жена». Не забудьте написати у коментарях, скільки слів вам вдалося вгадати та які цікаві чеські слова ви ще знаєте.